Почали тестити роботу фонтану.
Привіт! Я розпочинаю новий влог. У нас все ж таки нестабільна погода. То холодно, то тепло, то дощ, то сніг, то 20 плюс 25 на наступний день. Коротше, кожного дня якийсь сюрприз. Насті все подобається, ну, як будь-яким дітям, тому що якщо тепло, то вона має он бульбашний пістолет. А якщо йде дощ, то парасолька і сапоги – це те, що вона дуже любить. Тому в неї немає проблем. Трошки заздрю я цій дитячій такій особливості, що яка б не була погода, зазвичай їм завжди подобається. Просто потрібно підлаштуватись скоріше нам, дорослим. Тому що я не люблю такі перепади. Вже хочеться якоїсь стабільної весняної погоди, коли сонечко й тепло. Але мені здається, що цього року буде такий швидкий скачок в літо. У нас відкрився Starbucks минулого місяця, причому дуже швидко. Он які черги. Але цей ажіотаж спав, і пару днів тому заходила скуштувати. Скажімо так, в Старбаксі працює гарний маркетинг. Нічим від кави з Макдональдсу або того ж Боско, де продають морозиво, не відрізняється. Лише вартість значно вища. Ми з Насті сходили разом на закупи продуктів. Давно не було такого, бо зазвичай я намагаюсь дитину не брати з собою, бо це завжди закінчується додатковими витратами на щось солодке або якусь іграшку, ну, або ще якусь хотілку, яка Насті сподобалась. Цього разу теж не обійшлось без додаткових витрат, але все одно періодично потрібно купувати. Наразі у нас працює така схема, що я не купую їй аби щось кожного дня, але раз на тиждень обов'язково щось візьму. Ну, буває двічі на тиждень, в залежності від її запиту, тобто від вартості того, що вона бажає. Ну і плюс є у нас такі різні системні задачі, які, якщо вона виконує, то щось отримує. Це ми так працюємо з психологом для того, щоб покращити її сприйняття і розуміння, що є обов'язкові там задачі, які треба зробити зранку і ввечері. Такий приємний бонус для діток цього віку, ну так легше їй звикнути до відповідальності за те, що вона має постійно робити самостійно вже, а не я за неї.
Мені здається, що я ще не розповідала саме про те, що ми працюємо з психологами, тому, можливо, потім, туди ближче до закінчення курсу занять з психологом, я розповім свої відгуки і з чим саме я зверталась, як і що ми робили, що допомогло або ні. Але наразі це вже буде майже 4 місяці, як ми працюємо з психологом, я задоволена результатом. Я задоволена тим, що я краще розумію деякі нюанси, які у нас інколи відбуваються, і маю як-то допомогу зі сторони психологів у їх вирішенні. Я бачу різницю, наприклад, на початку, як на деякі моменти Настя реагувала, і як це відбувається зараз. Тому, якщо у вас є якісь питання з дитиною або у вас особисто, то, звичайно, я вам раджу обов'язково звернутися до психолога за консультацією, можливо, хоча б разовою.
Ну що, паска за 2 дні. Її буду готувати завтра з малою, буду робити тільки з кисломолочного сиру. Зараз готую сінабони, бо я їй обіцяла. Ось одні вже дістала, змастила, тепер ще ці змащу. І, можливо, ще поки йти за дитиною в садочок, встигну трошечки скуштувати. Дуже смачно виглядають. Ну що, до паски ми з Настею зробили з кисломолочного сиру. От вона відстоялась ніч. Сьогодні Великдень. Вже половину звичайної паски ми з'їли. Тепер прийшов час розпакувати цю, подивитися, що у нас вийшло, і її скуштувати. Так?
Так.
Настуська, відкривай. Піднімай. Обережно, догори прям повністю. Догори, догори, догори. О, як файно. Гарно?
Воно ще розкладає.
Так, я його потім розкладу і помию. Дивись, бачиш? Хрест є. Христос Воскрес є, і тут все є. Зараз я зніму марлю. Ось така у нас вийшла паска з Анастасією, так?
Так, вийшла. Дуже гарно. І хочу я посипку.
Посипку? Куди ж ми сюди посипку придумаємо?
А сюди.
Навіть не знаю. Зверху? Добре, я зараз щось тобі знайду. Домовились? Тому будемо куштувати таку нашу пасочку. Тому всіх вітаю з Великоднем. Христос Воскрес, воістину Воскрес. А ми з Настею будемо битись, хто там посипку їсть? Яйками, да, Настя? І куштувати цю паску.
Я теж так любила в дитинстві робити, як робить Настя.
До зустрічі у наступному влозі!